Ми знаходимося в імплантологічному е, блоці, як я його називаю. Хірургічне втручання тут проводиться саме е, в хірургічному кабінеті, де є всі умови з своєю стерилізацією, і пацієнт надалі е, заходить в хірургію, і ми е, проводимо хірургічне втручання. Чому важливо займатися нашими зубчиками, якщо ми говоримо про дентальні дефекти, які можуть бути одиночні або тотальні, залежить від загального стану кожного пацієнта, від віку, звичайно, від анамнезу. Пацієнти, які мають одиночні втрати зубів, лікуються набагато легше, там мінімальне хірургічне втручання, де ми за допомогою дентального імплантата встановлюємо і робимо реставрацію певного дефекта. І це дає можливість зберегти стертість існуючих зубів із-за того, що ми даємо навантаження і включно на дентальний імплант. Відсутність зубів – це означає, що ми даємо навантаження на існуючі зуби, вони втрачають цілісність емалеву, коронкову висоту, форму, естетичність. В кінці кінців і фонетика міняється через деякий час, якщо це дуже авансований етап, де пацієнт довгий час не звертається до стоматолога. На даний час дентальна імплантація це є абсолютно з мінімальним стресом, я би не сказав, що абсолютно стресом не може бути відсутнім, але абсолютно безболісно. І седативний момент, де наші колеги-анестезіологи вводять пацієнта в седативний сон, це для пацієнта відсутня історія, як йому встановлювали дентальний імплант. Наша лабораторія, чим я теж пишаюся через те, що вдалося запровадити і довести до кінця з такою гарною технікою, як Sirona Dentsply. Я дуже задоволений тим, чого ми добилися. Звичайно, нема кінця розвитку, тому якщо зупинився, то вже не розвиваєшся, називається, і вже відстаєш. Тому кожного дня розвиваємося, щоб стати кращими завтра.